Доброго дня! Я хочу сьогодні мешканцям нашої громади надати трохи інформації стосовно водопостачання. З 8 числа в зв'язку з критичним падінням рівня Каховського водосховища водоканал зупинився і послуги водопостачання перестали надаватися. За це время нами провелась велика робота по місту для забезпечення населення водою. На сьогодні у нас по місту змонтовано 40 точок роздачі води. Вода до міста привозиться як железнодорожним транспортом, так і автоцистернами із міста Запоріжжя. Також вода возиться із насосної станції другого підйому, яка ще у нас залишилась після зупинки водоканалу. На сьогодні задіяно, ну, кожен день ситуація змінюється, на сьогодні 10 автомобілів розвозять воду по місту. Ну, всі ми розуміємо, що ситуація дуже важка, але, до речі, ми з нею справляємось і населення, ну, в якійсь мірі забезпечено водою. Питною водою місто також забезпечується завдяки допомозі благодійних фондів. На сьогодні працює два гуманітарних штаби по роздачі бутильованої питної води. Дуже багато задають питань стосовно роботи системи каналізації в місті. Ну, хочу сказати, що на сьогодні система водовідведення працює стабільно, ніяких чрезвичайних ситуацій не виникає і підприємство з роботою справляється, але я хотів би ще раз зауважити усіх мешканців, у кого є центральна каналізація, обов'язково максимально можливим об'ємом води при користуванні туалетом змивайте, щоб у нас не було колапсів, не було надзвичайних ситуацій. Хочу додати, що на сьогодні розпочато і ведуться роботи по президентській програмі для забезпечення міста Марганець водою із міста Запоріжжя. Вже розпочаті роботи земляні і ведеться труба із Запоріжжя для того, щоб у нас знову було встановлено централізоване водопостачання. Також з вчорашнього дня розпочато роботи по забезпеченню міста, ну, на період, коли запуститься Запоріжжя, технічною водою з Миколаївського водосховища. Ці роботи також дуже трудоємкі, швидко вони не зробляться, але ми прогнозуємо за півтора десь місяця цю роботу виконати і до міста централізовано подати воду. Вона буде не питного качества, але для використання в хазяйстві вона буде придатна. Хочу вас запевнити, що ми на сьогодні працюємо, ми робимо все можливе. Дуже хотів подякувати і міську раду, і міського голову, районну адміністрацію військову, обласну, і усі нам допомагають. Ми дуже їм за це дякуємо. Ми все зробимо для того, щоб наше місто далі існувало. Дякую.